Дмитро Білоус. Чи вчила вас мати? Скажіть, люди добрі, чи вчила вас мати, виходячи з хати, тихцем промовляти, щоб ви не забули, бува, сказать на дорогу слова? Святий ангеле, ходім зі мною, ти попереду, а я за тобою. І хрестить нас мати на ріднім порозі, щоб нам, її дітям, щастило в дорозі. Коли з вами ангел попереду піде, вас будуть минати невдачі і біди. Василь Симоненко. Матері. В хаті сонячний промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід, але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти, уміть.